Вітаю, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». Сергій Таран сьогодні, директор Міжнародного інституту демократії, наш гість. Ми будемо говорити про перебіг політичних подій, про президентську кампанію тут в Україні, про кількість кандидатів. Пропоную розпочати з партії регіонів. І про, ясна річ, про сьогоднішню заяву президента, на думку президента Путіна, легітимного президента Януковича. Янукович не вийшов до преси. Поза очі казали, що насправді йому було зроблено коронарне шунтування. Я не знаю, наскільки це правдива інформація. Але це звернення ми мали нагоду прочитати. Що найбільше вас, як політичного консультанта, як політолога, як громадського діяча, здивувало в цій промові?
Сам факт те, що він ще щось сміє говорити українцям і вчити їх, як будувати демократію в країні, яку він довів до революції, по суті. Тому я навіть не хочу особливо коментувати те, що він казав. Очевидно, єдине, що тут варте на увагу, це те, що він фактично оприлюднив той план, який матиме Росія по відношенню до українських виборів. А саме це спробувати зіграти на суперечностях в східних областях, на тих конфліктах, які будуть там інспіровані, на тому, щоб попробувати зірвати вибори в окремих східних областях. Те, що говорить Янукович, це, по суті, є цей сценарій, іншими словами. Він саме і пропонує не вибори робити, а референдуми. Це саме ті сепаратистські гасла, з якими виступають представники сепаратистів у східних регіонах. Тому це заслуговує на увагу, але швидше не громадян України, а правоохоронних органів, які мають розуміти, що от вибори українські мають відбутися у всіх областях України, і особливу увагу треба звернути на схід.
На схід, ну, на сході, які будуть настрої там, з огляду на те, що серед кандидатів на пост президента такі регіонали, як Тігіпко, Добкін, Бойко, сьогодні стало відомо про те, що Царьов має неабиякі президентські амбіції. Можливо, цей перелік буде доповнений Єфремовим, Шуфричем. На противагу Тігіпку, кажете ви і кажуть ваші колеги. Ну, із цієї п'ятірки або шестірки, які шанси в них?
У цих кандидатів різні історії. Наприклад, Тігіпко дуже щиро хоче залишитись в українській політиці, і очевидно, що він має всі шанси, тому що серед представників регіоналів у нього найвищий рейтинг. Більше того, його особистий рейтинг, напевно, зараз більше, ніж рейтинг самої партії регіонів. Саме тому він так поводиться. Він йде як самовисуванець, сподіваючись, що його підтримують. Історія Єфремова інша. Це є впливовий політик у своєму регіоні, але він не має рейтингу по всій країні, хоча має вплив на апарат партії регіонів. Історія Царьова ще інша. Я думаю, що Царьов спробує делегітимізувати вибори, постійно заявляючи про порушення, і потім, очевидно, що він не визнає взагалі цих виборів, підіграючи тій російській кампанії, яка, власне, і прагне показати, ну, хоча б самим собі, що вибори в Україні нелегітимні. Тому середовище партії регіонів зараз виокремлюється політиків з дуже різними амбіціями, з дуже різними бажаннями. Очевидно, що той ліміт, який існує в партії регіонів на сьогодні, це 10-12%, це достатньо серйозний капітал для будь-якого політика. Навколо нього зараз розгортається боротьба, і тому дуже багато політиків з цього середовища. Але повторюю, що у кожного з цих політиків є свої задачі.
Ну, поговоримо про задачі таких політиків, як Порошенко і Тимошенко. Як ви оцінюєте їхні шанси? І якщо ми будемо говорити про можливі політичні альянси, чомусь говорять про альянс Порошенко-Кличко, а зовсім ніхто не каже про можливий альянс Порошенко-Тимошенко, тому що цього неможливо передбачити.
Очевидно, що це два найймовірніші кандидати на вихід в другий тур. У кожного з цих кандидатів є свої переваги і недоліки. За Порошенком є імідж як нового політика в українській владі, є позиція проєвропейська, яку він зберігав, навіть будучи в уряді партії регіонів. У Тимошенка є той плюс, що в неї є команда, яка спрацьована роками, є досвід роботи у кризових ситуаціях, що зараз дуже потрібно Україні. Тому я думаю, що це два кандидати, які навколо себе консолідуватимуть інших кандидатів, так чи інакше. Дуже важливо є те, щоб ця кампанія стала новою за якістю. От що однозначно варто підтримувати в тому, що, зокрема, пропонувала Тимошенко, це те, щоб ці вибори були дискусіями, а не боротьбою рекламних кампаній. От свого часу Янукович відмовився від участі у дебатах. І це стало початком тої закритої корупційної політики, яка призвела до Майдану. Є шанси, щоб ця виборча кампанія стала саме відкритими дебатами, дискусіями між різними кандидатами. Не боротьбою бікбордів, відеороликів, а саме боротьбою кандидатів. Тому ми всі виграємо, якщо кандидати візьмуть участь у...
Ну та, але давайте так, ну боротьбою кандидатів за формою чи за змістом. Я все-таки хотіла би бачити, як виборець, та, щоб це була боротьба змістів, змістовної.
В бікбордах змісту ви точно побачите менше, ніж у дискусіях. Тому це, до речі, я думаю, що якщо би робити такі дискусії відкриті між різними кандидатами, непогано би, щоб формат таких дискусій запропонували не кандидати, а, наприклад, громадськість, журналісти, щоб вони запропонували кандидатам дуже жорсткий регламент, щоб там не було популізму, а дуже жорсткий, от, наприклад, там 5 питань, на які треба дуже точно відповідати.
Угу.
Журналісти, експерти ставлять питання кандидатам, і це будуть публічні дебати. Це зовсім змінить якість української політики.
Ну, це формат, в якому працює Юлія Володимирівна Тимошенко. Журналісти, експерти ставлять їй питання, проте ми останнього разу під час її публічного телевізійного виступу не бачили зустрічних питань її опонентів.
Тому що вона навмисно уникає таких зустрічей.
Мені видається, що все залежить від формату шоу, від формату цих дебатів.
Так.
Якщо журналісти і експерти запропонують такий формат, щоб жоден кандидат, в тому числі Тимошенко, не могли відійти в питання, і, що називається, добивали своїми питаннями уточнюючими, то я думаю, що таких явищ не може бути. Тому ж я й кажу, надзвичайно важливо, щоб формат цих дебатів запропонували не кандидати, які, звичайно, будуть робити його зручними під себе, а саме журналістська спільнота, експерти. І я думаю, що от саме такий формат і точно буде кращим форматом виборчої кампанії, ніж якщо ми завтра побачимо на вулицях купу бікбордів і роликів, яких точно ви не побачите змісту. І точно немає можливості бікборда спитати, що він думає про те чи інше.
Сергій Таран сьогодні висловлює свою окрему думку в прямому ефірі каналу TVi. Залишайтеся з нами. Після невеличкої перерви ми повернемося в студію. Сергій Таран сьогодні, власне, в студії каналу TVi в програмі «Окрема думка». Ми говоримо про президентську кампанію, про президентські вибори тут в Україні. А сьогодні в цій студії народний депутат України Інна Богословська висловила припущення, що цей сакраментальний план можливого зриву президентської кампанії, президентських виборів все ж таки буде реалізований. Це може означати, що тут в Україні будуть так звані агенти російського впливу. Через кого, через яких депутатів, через яких кандидатів Росія буде продовжувати впливати?
Ну, очевидно, що ті, які не приховують свої симпатії до Росії. Я вже згадував ім'я Царьова. Я думаю, що, можливо, з'являться інші кандидати.
Ну, а можливо, ті, які не приховують, а чи можуть бути ті, що приховують і дуже професійно це роблять?
Ну,
Тому що який же це розвідник, який він, якщо він б'є себе в груди, кричить, що це я.
це ми подивимося по воді. Я думаю, що будь-який кандидат має раз і назавжди пообіцяти собі і виборцям, що він визнає результати цих виборів вже зараз. Я думаю, що будь-хто з кандидатів, який під час цієї надзвичайно важливої виборчої кампанії буде заявляти про те, що вибори в чомусь не відбуваються, отой кандидат і є агентом Кремля. Тому зараз критично важливо, щоб ці вибори відбулися. Всі ті, хто не буде визнавати їх результат або зривати їх, от то є людина, яка не працює на Україну.
А коли Тимошенко каже в одному з інтерв'ю, що вона не погано знайома навіть з Віктором Медведчуком, чи не втрачає вона у такий спосіб можливість розпочати хоч би якийсь діалог з Росією, тому що хто би не був переможцем президентської кампанії, президентських виборів тут в Україні, все одно йому треба буде домовлятися з Росією.
Я згоден з вами, але з іншого боку дуже важко під час виборчої кампанії зараз говорити з Росією, тому що будь-який кандидат, який зараз фантастичним чином зустрінеться, наприклад, з Путіним, я в це не вірю, але якщо б таке відбулося, він одразу наражається на критику. Йому зразу починають вішати ярлики, що він агент Кремля, одразу треба буде виходити з якимись домовленостями, а Путін на будь-які домовленості зараз не піде. І тоді той кандидат, який зустрічається з Путіним, відповідно втрачатиме. Тому це дуже важко вести під час виборів. Хоча я згоден з тим, що, звичайно, треба демонструвати максимум дипломатії і бути готовим до будь-якого діалогу, навіть з Росією. Але під час виборчої кампанії це буде важко. Набагато легше це буде зробити після виборів, коли вони будуть визнані світом.
Угу.
І тоді той кандидат, який буде визнаний світом, очевидно, що муситиме шукати точки дотику навіть з тим сусідом, який зараз окуповує нашу територію.
Угу. Ну, а цей сусід Володимир Путін сьогодні віддав наказ повернути Україні військову техніку, захвачену в Криму. Що це може означати? Які варіанти? Це означає, що у такий спосіб Путін все ж таки визнає легітимність української влади, якщо він...
Ну от почались слабкий діалог між українською і російською владою, зокрема.
Чи зброя українська не представляє ніякого інтересу для російської сторони?
Ну, зброя завжди представляє інтерес. Просто я думаю, що це така якби спроба з одного боку легітимізувати те, що відбувається в Криму, щоб влада, беручи цю зброю з рук Росії, визнавала те, що відбувається. А з іншого боку, це і визнання української влади, хоча б на такому рівні, на рівні дуже контактів низького рівня, але це все-таки діалог. Принаймні, вперше в устах Путіна звучить термін «українська влада». Не група екстремістів, які захопили владу зі зброєю, а українська влада. Тобто в нього є розуміння, що ця влада, вона контролює українську територію, вона є легітимна, вона йому не подобається, але вона є. І це такий невеликий, але позитив від того, що говорить Путін.
Я, коли говорю про всі ці вже згадувані прізвища, називаючи представників партії регіонів, Порошенко, Кличко, Тимошенко, додаю ще. І я розумію, що всі ці політики – це представники так званої старої політичної номенклатури, та, ну, хіба що Кличко, можливо, та, така собі свіжа кров. Але поява такого кандидата, як Ярош, наскільки він буде серйозним гравцем, чи не про таку свіжу кров сьогодні мріють тут в Україні і виборці, тому що коли закидають пані Тимошенко її стару риторику, ясна річ, що, ну, як ми можемо побачити новим та старого кандидата на пост президента. Я розумію, що, можливо, для Тимошенко це буде чи не останній шанс залишитися у великій політиці, хоча ми знаємо, що вона надзвичайно ефективна і під час опозиційних війн. Я також не виключаю такого, що вона, ви думаєте, що вона може після президентської кампанії очолити знову опозицію тут в Україні?
Ну, якщо так станеться, це цілком ймовірний сценарій. Хоча, з іншого боку, Той конституційний устрій, який ми маємо зараз, він дає дуже багато можливостей для політиків, які не є президентами, так само впливати на політику. Це і посада спікера, і посада прем'єра, і посада мера Києва. І тут дуже багато можливостей. От якраз і позитив цієї системи те, що не все світ клином не сходиться на посаді президента.
Ярош, як ви оцінюєте його шанси на президентське крісло?
Ну, я не думаю, що це буде той кандидат, який вийде в другий тур. Я думаю, що для правого сектору є колосальний виклик конвертувати той позитив, який був на Майдані, в політичний рейтинг. Це не так просто. Тому що, ну, відомо, що спочатку політика, щоб за нього голосувати, мають знати. Це перший ступінь, впізнаваність політика. Другий ступінь – це довіра, але довіряти можуть кільком політикам. І третій ступінь підтримки – це вже політичний рейтинг, коли громадяни голосують конкретного політика. Так от, для таких, як правий сектор, величезний виклик буде перейти від довіри до політичного рейтингу, коли лише цьому політику громадяни довіряють. І це буде надзвичайно важко, тому що радикальні політики можуть викликати симпатію у багатьох, особливо під час революції. Але це ще не означає, що виборці захочуть підтримувати таких політиків і бачать їх, наприклад, на посадах міністрів. Тому для правого сектору конвертувати довіру в політичний рейтинг буде величезним викликом. А якщо такі події будуть повторюватись, як захоплення Верховної Ради, то я сумніваюся, що це взагалі можливо. Тому що, ну, такі речі одразу підірвуть будь-які політичні перспективи для правого сектору. От, тому для Яроша це є дуже серйозний виклик. Хоча я думаю, що в першу чергу, кого має хвилювати висунення Яроша, то це Свобода, тому що у них фактично один той самий рейтинг.
Угу.
І, то, ну, одне те саме електоральне поле. І от саме тому Тягнибок невідомо, чи буде брати участь у виборчій кампанії.
Ну, Тягнибок поки що мовчить.
Тому що якщо раптом з'ясується, що під час цієї виборчої кампанії підтримка Яроша буде вища, ніж підтримка Тягнибока, це означає, що перспективи політичні об'єднання «Свобода» фактично закінчилися. Тому висунення Яроша має в першу чергу хвилювати Свободу.
Угу.
Але для Яроша є той виклик, що от йому цю щирість, яка була під час революції, буде надзвичайно важко, як ми бачимо вже навіть захоплення цієї Верховної Ради, перетворити на політичний рейтинг.
Сергій Таран висловлює свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Після невеличкої паузи ми повернемося в студію. Залишайтеся з нами. Ми повертаємося в студію каналу TVi в програму «Окрема думка». Сергій Таран, наш гість сьогодні, політолог і директор Міжнародного інституту демократій. Я думаю, що вивчати історію світової демократії нам ще доведеться дуже довго. Так само, як і принципи децентралізації влади, яка досить плідно і вдало працює цей принцип працює в європейських країнах.
У який спосіб можна опанувати ці принципи? І щоб ми не говорили тут про федералізацію, не розривали наше суспільство навпіл. Чи порятунком децентралізація може бути цим сепаратистським настроєм?
Децентралізація, але передача влади на рівні громад, але не на рівень регіонів. Чому не на рівень регіонів? Тому що, на жаль, в нинішніх українських умовах це, по суті, буде технологією подальшої здачі території Росії. Вона вже на прикладі автономії Криму показала, як це робиться. Якщо завтра виникне, ну, наприклад, федеративний округ, там, який об'єднуватиме Луганську, Донецьку і Харківську область, то завтра там з'являться зелені чоловічки, які будуть оголошені самообороною, ну і далі ми все знаємо. Тому в українських умовах федералізація, хоча сама федералізація – це не таке щось таке страшне для багатьох країн, але в українських нинішніх умовах федералізація – це буде фактично технологія здачі території країни. Тому у нас потрібно говорити про децентралізацію, але передачі повноважень на рівень громад. Ну от, зокрема, в Польщі цей досвід, він надзвичайно є цінний. Чому? Тому що там немає федеративного устрою, але місцеве самоуправління найбільш досконале в Східній Європі. Модель проведення реформи місцевого самоуправління є знаковою для всієї Східної Європи. Тому перейняти цей досвід у нас – це надзвичайно важливо. От днями ми з ініціативою «Воля» збираємо активістів, які, зокрема, брали участь у подіях на Майдані, їдемо туди вивчати досвід саме з Познанського воєводства, яке вміє робити з регіону, який ніби зовні не був привабливим ні для туризму, ні для ведення бізнесу.
Воєводств.
Вони зуміли на місцевому рівні дуже багато досягти саме завдяки місцевому самоврядуванню. І це, до речі, одна з відповідей на питання, що робити всім тим активістам, які брали участь у Майдані. Їм треба йти в місцеву владу і там продовжувати революцію, але не з зброєю, а з конкретними пропозиціями на місцевому рівні.
Угу. Так.
Тому дуже важливо якнайшвидше провести місцеві вибори, бо це легітимізує місцеві органи влади в Україні.
Але без змін до Конституції говорити про децентралізацію, напевно, було б недоречно.
Так, хоча окремі елементи децентралізації можна навіть і в межах цієї Конституції запровадити. Але про це треба говорити зараз.
Наприклад.
І дуже важливо зараз дати правильний посил, що українська нова влада хоче децентралізації. Але децентралізація означатиме владу громад, а не місцевих обласних рад. Це є величезна різниця.
Ну, на підтримку децентралізації вже висловився прем'єр Яценюк, але чи чули ви від когось з кандидатів на президентське крісло?
Це, напевно, що має стати одним з предметом дискусій під час дебатів, про які ми вже говорили.
Угу.
От так і треба ставити питання. Це буде предметна дискусія.
Це не буде дискусія обіцянок, чи гарних слів, чи афоризмів. Це буде саме дискусія з дуже конкретного питання, тому що питання місцевого самоврядування для українців звучить дуже добре, але мало хто розуміє, що це насправді таке. От і хай про це говорять кандидати.
В своїй промові Тимошенко не згадала про принципи децентралізації.
Ну, от, я думаю, і про це треба спитати, як і будь-якого іншого кандидата, тому що я думаю, що для виборців було би цікаво почути, бо це той самоврядування, воно має ту особливість, що це той випадок, коли вони можуть безпосередньо брати участь у політичному житті. Не впливати на рішення влади, а самим брати участь у політичному житті. А це дуже важливо. Ну, по-перше, це Майдан, принцип Майдану, треба самому брати владу, але це ще дає можливість українцям на собі відчути, що таке власне влада, навіть якщо це місцевий рівень. І взагалі, от, я думаю, що те, що відбувається на місцях, потім дає сигнал всій країні. Якщо громадяни на місцях навчаться наводити лад у себе в дворі, в під'їзді і зможуть тримати під контролем місцевий ЖЕК, місцеву владу, вони потім зможуть тримати владу всій країні. Тому що от, влада громадян починається саме з місцевого рівня. Якщо вони розуміють, як це функціонує на місцевому рівні, то потім такими людьми керувати згори фактично неможливо.
Сергій Таран, політолог, співвласник та голова правління Центру соціологічних та політологічних досліджень «Соціовимір» і директор Міжнародного інституту демократії. Сьогодні висловив свою окрему думку в прямому ефірі каналу ТVi. Я дякую вам за довіру до нашого каналу. Ми зустрінемося завтра о цій же порі. На все добре. Дякую. Можливо, було якесь питання, на яке ви хотіли дати відповідь, але я вам.